Розпочинаємо наш наступний сьогоднішній матч сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Виграли свою групу команда Базис один. І друге місце в групі А зайняла команда, команда Торпедо, здається, так? І е, хрест-нахрест відбувається турнірна сітка. Золота ліга. Як команда ваша зветься? Балта. Базис один грає з командою Балта. Балта зайняла друге місце в своїй групі, Базис один зайняв перше місце. Хрест-нахрест. Базис в салатовій формі, команда Балта в синій. Нагадую, що грають один тайм двадцять п'ять хвилин. Команда Базис в салатовій формі, команда Балта в синій. Базис починає з центра поля. Соколюк. Роздобудько. Діма. Знову Роздобудько. Козацький. Роздобудько. Діма. Передача на Гарматюка. Зачіплюється Гарматюк, прокидує вперед. Прокидує Гарматюк, пробиває Гарматюк і на місці голкіпер команди Балта. Виносить вперед голкіпер. Діма перший на м'ячі. Роздобудько. Передача на Губницьку. Губницька вибиває вперед, не точно. Соколюк. Степа Ромасевич. Я за боротьбу Степа. На виході грає Губницька. Вибиває вперед Губницька. На Гарматюка. Соколюк. Передача на Ярослава Шміля в зонку. Класний пас. Гарматюк! Удар! Гол! Класно розіграли Соколюк передачу на Чміля.
У першому півфіналі, який проходить на полі А, рахунок у матчі відкрито.
В свободну зону Ярослав Чміль скидує Гарматюку, і Гарматюк Максим відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі.
М'яч в ворота Балти забив гравець Базису Чміль Ярослав. О, вибачте, Гарматюк Максим, номер одинадцять.
Гарматюк Максим! Гарматюк Максим відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі. Молодці Базис. Класний розіграш. На випередження грає Зоцький Артур, суперово грає. Скидка Ромасевичу, не точно.
Губницька Тетяна забирає м'яч. Виносить Губницька Тетяна вперед на Ярослава Чміля, але засильна ця передача. Від воріт вводить команда Балта. Балта б'є вперед на місці Ярослав Тепляков. Роздобудько нав'язує боротьбу. Тетяна вибиває вперед на Гарматюка. Перескакує м'яч. Гарматюк Максим вибирає вперед. Простріл на Чміля і не доходить ця передача. Ярослав Чміль скидує Гарматюку. Гарматюк убирає. Знову простріл і гол! Все ж таки класно дожали цей епізод наші нападники. Гарматюк віддає передачу на Чміля. Ярослав Чміль розстрілює.
М'яч у ворота Балти забив гравець базису Чміль Ярослав, номер дев'ять.
Розстрілює Чміль Ярослав ворота, забиває другий м'яч. два нуль. Балта з м'ячем, але ні, перехоплення Базиса. Класно грає в стіночку команда Базис. Нікітос. Нікітос. Закидує Ярославу Чмілю в зону. Соколюк Нікіта. Передача вперед. Степа Ромасевича. Роздобудько. Класно грає Роздобудько Іван. Передача вперед. Гарматюк скидка на Теплякова. Тепляков не точно віддає. Балта з м'ячем. Тепляков. Перехоплення. Озацький Артур. Класно грає Артур. Відбирає м'яч.
У першому півфіналі срібної ліги рахунок матчу відкрито.
Ярослав Чміль.
М'яч у ворота Тальне забив гравець Олімпу Вівсяний Віталій.
Передача вперед. Розвертається Ярослав Чміль. Передача Соколюку. Соколюк пробиває. І Гарматюк повертає, влучає в поперечку воріт. Підкараулив Гарматюк голкіпера команди Балта. Пробив, але влучив поперечку.
Базис контролює м'яч. Роздобудько. Віддає пас на голкіпера Губницьку Тетяну. Тетяна знову з Роздобудьком. Роздобудько передача на Чміля. Чміль на Діму. Діма знову на Чміля. Чміль в свободну зону. Забігає Ярослав Чміль. Віддає передачу на Діму. Діма скидує Соколюку. Не точно. Простріл і Губницька Тетяна на місці. Стрімка була атака команди Балта. Соколюк в центрі поля. Губить м'яч. Тепляков. Нав'язує боротьбу Тепляков. І дуже опасний епізод був команди Балта. Дуже опасно Балта атакувала і пробила повз ворота. Зацький. Ромасевич ставить корпус. Скидує п'яткою Гарматюк. Ромасевич простріл в одинадцять метрів. І... <laughs> Голкіпер команди Балта відбиває цей удар. Зацький Артур. Балта. Виходить м'яч від команди Базис. Балта на м'ячі. Ярослав Чміль відбирає м'яч. Гарматюк прокидує Чмілю. Не точно. Знову в'язує боротьбу. Гарматюк відбирає м'яч. І в них пробиває Гарматюк і парирує. Парирує голкіпер команди Балта цей удар. Класно поборовся Гарматюк, відібрав м'яч і наніс удар у ближній кут. Але на місці був голкіпер. Соколюк Нікіта подає кутовий. Ярослав Чміль підхоплює м'яч. Скидка. Фолять гравці Базиса.
В першому півфіналі на полі Б рахунок в матчі змінено.
Пробиває штрафний Балта. Не точно. Тепляков підхоплює.
М'яч в ворота Олімпу забив гравець Тального Підгірний Ростислав.
Гарматюк опускає м'яч. Скидує Теплякову. Балта.
Тальна.
Балта атакує правим флангом. Діма. Діма грамотно пробиває в нападника команди Балта і заробляє удар від воріт для команди Базис. Розігрують Базис. Соколюк бере під себе. Запускає Дігтярьова. Дігтярьов передача. Так, команді Базис відбулася заміна. Замість Ярослава Чміля на поле вийшов Дігтярьов Ілля. Гарматюк Максим нав'язує боротьбу, відбирає м'яч. Молодець Макс. Тепляков пробиває Тепляков не точно. Балта пробиває від воріт. Перескакує м'яч Роздобудько. Впевнено грає Іван. Гарматюк Максим, скидка на Степу Ромасевича. Ромасевич Степан молодець, нав'язує боротьбу, не наздоганяє Степа, але за самовіддачу Степану ставимо оцінку п'ять. Тепляков. Діма. Вибиває м'яч Діма, тому що отримав пошкодження нападник команди Балта.
На полі Б срібній лізі Тальне виходить вперед, м'яч ворота Балта забив Підгірний Ростислав.
Заски Артур відбирає м'яч.
Шановні учасники змагань, рішенням оргкомітету матчі проводяться срібної і золотої ліги по двадцять хвилин.
Прокидує Артур. Молодець Артур ставить корпус. Дає передачу на Соколюку. Соколюк прокидує Іллі. Дігтярьов. Простріл і голкіпер фіксує. Голкіпер Балти забирає м'яч в свої руки. Гарматюк прокидує на <laughs> Дігтярьова Ілью. Круто. Дігтярьов дає на, на Теплякова. Тепляков пробиває лівою. Парирує голкіпер Балти. Гарно грає Базис.
Базис подає кутовий на лівому фланзі. На м'ячі Ярослав Тепляков. Подає Тепляков, Гарматюк вистрибує. Удар Гарматюка! І м'яч летить біля стій, дальньої стійки воріт. Класний був епізод. Гарматюк Максим видавив максимум з нього. Але не вдалося забити. Вибиває Балта від воріт, Соколюк. Перехоплює Балта. Передача. Азацький. Азацький класно грає. Обходить нападника.
Ай-яй-яй. Хорош, Туря.
Дає передачу вперед.
Красавчик.
Балта вводить аут. Не впевнено зіграли гравці Балти. М'яч переходить до гравців команди Базис. Азацький на Гарматюка. Гарматюк розвертається. Скидує, да! Ой! Скинув Гарматюк на Дегтярьова, і потрібно реалізовувати такі моменти. Як класно зіграла команда Базис в цьому епізоді. Суперово просто. Балта. Гарматюк підхоплює. Пробиває Гарматюк. І на місці голкіпер Балта. Вибиває голкіпер Балти вперед на правий фланг, але м'яч виходить. Е, в команді Базис один заміна. Замість Армасевича Степана на поле виходить е, Ярослав Шміль. Роздобудько Іван. Випускає Іван м'яч за лінію воріт. Чомусь Іван невпевнено зіграв в цьому епізоді. Команда Балта подає кутовий удар на правому фланзі. Подача Балти. Роздобудько класно грає. Гарматюк прокидує Гарматюк. А-а-а! Але прочитав захисник. Губницька Тетяна зробить сейв іще в сьогоднішній зустрічі. Молодець Тетяна. Класно парирує удар команди Балта. Запускає Дігтярьов. Тепляков. Прокидує Гарматюку. Гарматюк дає передачу на Ярослава Шміля. Яка шикарна передача.
Ярослав Чміль віддає Соколюку. Соколюк віддає Теплякову. Тепляков пробиває і на місці голкіпер Балти. Виносить м'яч воротар. На місці Дімка. Дімка скидує на Соколюка. Соколюк нас доганяє. Передача Ярославу Чмілю. Чміль опускає на лівому фланзі. Бере під себе. Подача Ярослава і трішечки, трішечки далі полетів цей м'яч. Балта від воріт. Тепляков. Соколюк. Атакує Балта центром поля. Передача вліво. Тепляков. Молодець Тепляков. Соколюк. Нав'язує боротьбу. Діма. Передача в центр. Гарматюк. Віддає Ярославу Чмілю на лівий фланг. Ярослав Чміль. Обводить гравця Чміль технічно. Ще. Переводить Чміль на Озацького Артура. І Артуру потрібно бити. Пробиває Артур. Але не точно. сімнадцять хвилин зіграно в сьогоднішній зустрічі. О, помилка від Балти. Гарматюк Максим перехоплює м'яч. Ярослав Чміль. Знову з Гарматюком. Гарматюк на Чміля. Чміль і... Як же ж Ярослав Чміль не забиває цей м'яч? Як класно перехопив Гарматюк Максим. Скористався помилкою захисника Балти, перехопив м'яч і віддав передачу Ярославу Чмілю. Гольовий був епізод, але Ярослав дуже близько пробив біля лівої стійки воріт. Розганяє атаку Балта. Помилка, перехоплення. Роздобудько. Пас центр. Гарматюк. Гарматюк технічно. Роздобудько перекатом, молодець, наліво. Перех... Забирають м'яч від Роздобудька. Але на місці лівий захисник Діма. Дімон віддає в центр Нікітосу. Нікітос просовує носком на Озацького Артура. Озацький Артур віддає передачу на Дігтярьова. Дігтярьов прокидує вперед. Обводить гравця. Простріл Дігтярьова і Ярослав Чміль! Не заносить цей м'яч в пусті ворота. Як же ж так?
Забирає Тепляков. Азацький. Молодець Азацький.
На полі Б в срібній лізі рахунок зрівняно.
Обводить Азацький круто. Віддає передачу в центр.
М'яч в ворота Стального забив гравець Христинівки Мачуха.
Соколюк. Соколюк пробиває і парирує цей удар голкіпер команди Балта. дев'ятнадцята хвилина. Тепляков подає кутовий на лівому фланзі. Подача Теплякова. І пролітають всі наші атакувальні гравці. Балта. Забирає м'яч. Дігтярьов. Переходить м'яч до команди Базис один. Аут. Ярослав Чміль.
В першому півфіналі срібної ліги на полі Б рахунок матчі збільшено. М'яч в ворота Олімпу забив гравець Стального.
Аут. Гарматюк.
Скороход Роман. Ма- е, рахунок матчі три два на користь Стального.
Тепляков ставиться в підкаті. Молодець. Соколюк, Тепляков відбирають м'яч. Гарматюк. Підскальзується гравець Балти. Гарматюк забирає м'яч. Знову. Знову Гарматюк. Знову Гарматюк вицарапує цей м'яч. Молодець Максим. Віддає передачку на Озацького Артура. Озацький Артур ставить ножку. І Соколюк перший на м'ячі. Молодець Соколюк. Віддає передачу Соколюк. Балта розганяє атаку центром. Тепляков виштовхує носком м'яч. Діма. На Чміля. Знов Діма. Забув, яке прізвище. Соколюк. Віддає передачу на Дігтярьова. Дігтярьов на Озацького. Озацький подача Гарматюку. І Гарматюк не зумів розвернути голову і пробити. Да. Не зуміг пробити точно в ствір воріт, але Гарматюк нав'язує боротьбу. Потрібно давати одинадцять метрів, реф! Це ж був чистий фол.
Але реф мовчить. Максон, був фол? Ні? Губницька. Розвертає на Озацького. Озацький розганяє атаку правим флангом, прокидає вперед. Запускає Дігтярьова Ілью. Ілля на м'ячі. Знову через Озацького. Ой-ой-ой-ой, як, як з Озацьким жорстко зіграли. Треба було не добиратись до м'яча. Впав і лежи. Ну, Артур такий, що лежать не буде. Завершено зустріч. Базис один виграє в команди Балта два нуль.
Перший півфінальний матч Срібної ліги закінчився перемогою Тального в Христинівки три два.
Золота ліга.